Шановні військовослужбовці, захисники української держави, від щирого серця вітаю вас з Днем Збройних сил України, святом кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, охороняє її кордони, оберігає мир та спокій народу. Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну державу. Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу та її майбутнє. Тож, шановні наші захисники, прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України. Бажаю вам миру та злагоди, віри та сили, успіхів у повсякденному житті, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії, мужності та відваги у військовій службі від ім'я єдиної, суверенної та незалежної України.
Натхнення. Добра. Незламної віри. Здоров'я.
Любові.
Добра.
Родинного тепла.
Кохання.
Витримки.
Вірних побратимів.
Везіння.
Витримки. Незламної віри. Бравих ідей.
Бережіть себе.
Надійного тилу. Непохитності. Любові. Здоров'я.
Віри та надії.
Спокійного відпочинку. Здоров'я.
Мужності. Наснаги.
Витривалості.
Оптимізму. Нескореності.
Захисту.
Здоров'я. Сили. Любові.
Сили духу вам!
Сили!
Щирого кохання.
Оптимізму.
Посмішок.
Впевненості. Успіху.
Незламності.
Мужності. Миру.
Відваги. Наполегливості.
Незламності.
Добрих надій. Незгасного оптимізму. Впевненості.
Здоров'я.
Миру та перемоги.
Наснаги. Віри. Мужності. Відваги.
Міцного здоров'я. Щастя.
Надії.
Незламності.
Витримки. Відваги.
Міцного духу.
Мужності.
Успіху. Міцного здоров'я. Відваги. Стійкості.
Мирного неба.
Сили.
Мужності.
Міцного здоров'я.
Миру. Міцного здоров'я.
Мужності.
Здоров'я.
Витривалості.
Відваги. Наснаги.
Відваги.
Здоров'я.
Стійкості.
Миру.
Оптимізму.
Козацького здоров'я.
Повернення додому.
Хоробрості.
Ангела-охоронця.
Любові.
Скорішого повернення додому.
Бажаємо вам дива від Бога.
Незламності.
Бажаю здоров'я.
Ви найкраще.
Пишаємось вами. Пишаємось.
Дякуємо.
Перемоги. Перемоги.
Перемоги.
Перемоги.
Перемоги.
Перемоги.
Перемоги.
Перемоги.
Перемоги.
Перемоги. Перемоги.
Перемоги.
Перемоги.
Бажаю перемоги.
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 Перемоги. Повертайтесь з перемогою. Повертайтесь живими. Переможемо! Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
звеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.